На Олімпійських іграх у Ріо гімнастичний стрибок назвали на честь українця. Стрибок у вигляді трьох сальто отримав назву The Radivilov за ім'ям нашого спортсмена Ігоря Радівілова. І хоч Ігор у фінальних змаганнях в опорному стрибку посів останнє, восьме місце, його іменний елемент уже занесли до міжнародних правил спортивної гімнастики. Сьогодні на Олімпіаді за медалі у вправах на перекладині та брусах боротиметься наш гімнаст Олег Верняєв. Це його останні шанси виграти ще одну медаль після срібла, що він уже має. І напередодні ж п'яту срібну медаль для України здобув борець греко-римського стилю Жан Беленюк. У фіналі він змагався з росіянином грузинського походження Давітом Чекветадзе. Ярослава Шумик у Ріо бачила, як це було, і спілкувалася після бою з Жаном. Тож, Ярослава, маємо з тобою прямий зв'язок. Що розповів чемпіон?
Вітаю студію, вітаю Соломії. Жан Беленюк поступився росіянину Давіду Чакветадзе великим відривом по рахунку 2-9. Його сутичка відбувалася, можна сказати, дивно, тому що більшої половини Беленюка ставили в партер. Такі рішення суддів дивували як глядачів на трибунах, так і фахівців. Але, на жаль, не самого Жана Беленюка.
Мы постоянно знаем, что когда выходим с русскими, мы постоянно знаем, что помогать нам точно не будут. То есть это однозначно. Вот. И я, конечно, выходя, понимал, что будут вставлять палки в колеса, будут каким-то образом там пытаться ему помочь.
Жан прекрасно понимает, что у него забрали золотую медаль, просто забрали в наглую. Ну, и что? Будем бороться, и с этим будем бороться.
Жан розповів, що перед фінальним днем сутичок спав фактично 5 годин, адже тиснула на нього величезна відповідальність та надії, які покладали, що приховувати від чинного чемпіона світу. Ми тут в Ріо очікували, звісно, золота. Беленюк критично визнає, що мав би проявити максимум, аби не дати себе засудити. Він говорив про погані умови підготовки олімпійців в Україні і далі, чи то на емоціях, чи на правду, зробив наступну заяву.
Ну, все начинают рассказывать по поводу патриотизма. Патриотизмом должен заниматься наш президент, премьер-министр. Вот они должны показывать патриотизм. А я как бы волен распоряжаться своей судьбой так, как я посчитаю нужным. Никто меня в этом не переубедит. Поэтому я буду смотреть и буду отталкиваться от того, как для меня будет лучше. Вот и все. Свою лепту для Украины я сделал вот этой вот медалью. Вот. Дальше будет видно. Посмотрим.
Сподіваюся, натяки Жана Беленюка про зміну громадянства стануть передусім приводом для розмови для покращення умов тренувань і підготовки талановитих олімпійців в Україні. До слова, Жан сьогодні вранці на своєму Фейсбуку написав, що не говорив про зміну громадянства. Його медаль срібна, нагадаю, стала п'ятою для збірної України тут, на Олімпіаді в Ріо. Студія.
Дякую, Ярослава, за такі подробиці. Ярослава Шумик була на прямому зв'язку з Ріо. Там тривають Олімпійські ігри і, зокрема, Ярославі щастить першою спілкуватися з нашими спортивними героями.